Вибач, будь ласка, я, напевно, невчасно. Ми можемо поговорити?
Звичайно, Люба, ходімо. Якого біса, я ж казав, ти приїжджаєш тільки тоді, коли я сам тебе викличу.
Вибач, будь ласка, Едічка.
Сто разів просив не називати мене Едічком.
Я пам'ятаю, я вибачаюсь. Якби не Діма, я б не приїхала.
Що знову?
Він покинув ліцей. Він сказав, що йому все остогидло, його однолітки, мажори і все.
Це ти винна, я забезпечив тобі безбідне життя. Ти не займаєшся пранням, прибиранням, ніхрена не робиш, тратиш гроші, як тільки хочеш. Один і єдиний у тебе обов'язок — син, і ти з цим не впоралась.
Я намагаюся. Я намагаюсь. Він просто мене не слухає, розумієш, ну, не реагує на мене.
Звичайно, хто буде слухати таку розмазню?
Що ми будемо робити?
У мене важлива зустріч, відкласти не можу.
Надовго?
Не знаю, може, на годину чи дві.
Я можу тут почекати, а потім ми до Діми поїдемо.
Хочеш — чекай.
Прямо тут, в вітальні.
Так, звичайно, тільки після того, як Світлана там прибере. До зустрічі, Люба.
До зустрічі.